Нафтогазовий дайджест новин за 13-19 березня. Кабінет міністрів ухвалив призначення генеральним директором ТОВ "Оператор ГТС України" Дмитра Липпи, колишнього гендиректора заводу "Каметсталь", що входить до групи "Метінвест". Нагадаємо, що АТ «Магістральні газопроводи України» оголосило відкритий відбір кандидата на посаду генерального директора ТОВ "Оператор газотранспортної системи України". Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування пробурило нову оціночно-експлуатаційну свердловину глибиною 5950 метрів, яка дає 340 тисяч кубометрів природного газу на добу. Це дуже хороший результат, особливо враховуючи те, що родовище, на якому пробурена свердловина, експлуатується вже 45 років та виснажене на 85%. Під час проєктування свердловин за допомогою 3D-моделі родовища фахівці змогли визначити перспективну ділянку продуктового пласта родовища, яка досі не розроблялася. 70 фахівців Укргазвидобування за напрямом coiltubing пройдуть навчання в тренінговому центрі Wellsite Digital. Більше новин читайте в нафтогазовому дайджесті за посиланням. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.